Вітаю на каналі TRUEFOOD. Мене звуть Любов, і сьогодні ми з вами приготуємо домашню справжню гранолу. Щоб приготувати вдома гранолу, вам знадобиться лише декілька інгредієнтів, ваші улюблені горіхи, сухофрукти, а також приблизно 20-30 хвилин часу. За основу граноли завжди береться вівсянка. Це вівсяні пластівці або суміш трьох видів пластівців. Сьогодні я обрала безглютенові вівсяні пластівці, тому така гранола підійде кожному, у кого є, наприклад, алергія на глютен. Використовувати ми будемо кокосову пасту, я вже її розтопила у мікрохвильовці. У нас є сироп агави, ви також можете взяти мед. Для наповнення я використовую клюкву. Попередньо перед зйомками я її залила кип'ятком приблизно на 20 хвилин, тому вона розм'якла і, звичайно, треба все промити, тому що воно дуже брудне. Те саме я зробила з горіхами, але заливала звичайною водою фільтрованою, не кип'ятком. І в мене ще є насіння тикви. Ви можете заміняти журавлину, мигдаль, насіння тикви на будь-які інгредієнти. Ви можете зробити це з курагою, додати, наприклад, шоколадні дропси, використовувати насіння коноплі, льону і будь-що. А мені дуже подобається саме поєднання журавлини і, наприклад, кокосової пасти, одне з найкращих. Що ми будемо робити? Все це ми просто змішуємо у великій тарілці. І нам треба змішати сироп і пасту. Я використовую пасту замість масла, тому що в традиційних рецептах, наприклад, ви можете знайти додавання олії. Чому я використовую саме пасту? Тому що вона додає, коли ви випікаєте гранолу, вона додає такий і кокосовий присмак, і вона, знаєте, так карамелізує горіхи, і виходить дуже гарне поєднання і структура зовсім інша, ніж просто від масла. Сироп агави нам потрібен для підсолодження. Ось це все виливаю в наші пластівці. Також за основу замість пластівців ви можете взяти, наприклад, зелену гречку. Також її попередньо можете трішки в воді потримати, помити і потім випікати як основу для граноли. Тепер оце все перемішуємо.
Упс. В залежності від кількості ваших пластівців та, наприклад, горіхів чи сухофруктів, вам може знадобитися більше сиропу або меду, а також, можливо, інша кількість пасти. Я, наприклад, не дуже люблю, коли забагато сухофруктів, тому я використовую не 50 на 50, а все ж таки в мене більше пластівців. Ви можете зробити це навпаки. Чому я беру інше співвідношення? Коли я готую гранолу, я дуже полюбляю вже на сніданок використовувати гранолу та свіжі фрукти. Тому в мене виходить, що я, наприклад, заливаю гранолу молоком і додаю ще свіжі яблука, банани, будь-які фрукти, можливо, мандаринки, які в мене є. Тому в мене виходить фруктів вже у фінальному моєму блюді 50 на 50, але в гранолі менше. Якщо ви не додаєте будь-які свіжі фрукти і полюбляєте більше горіхів, більше сухофруктів, ви можете додати більше на свій смак. Основна ціль, щоб паста та сироп просто огорнули кожний пластівець. Зараз можемо додати з вами журавлину, наші горіхи. Також ви можете горіхи подрібнити. Ще важливо, горіхи потрібні бути обов'язково сирі, тому що ми їх з вами запікаємо. Якщо ви використовуєте горіхи смажені, вони просто підгорять і згорять у вас у духовці. Тому в нас сирі горіхи, ми їх трішки замочили, тому поки все запечеться і карамелізується, горіхи не згорять, а лише підсмажаться. Насправді можна додати ще пасти, але паста також калорійна, тому якщо ви, наприклад, знаходитесь на програмі контролю вашої ваги, то я б не додавала, використала б лише те, що за рецептом. Але якщо ви контролюєте вагу і не намагаєтесь її знизити, ви можете додати пасту, тому що паста також додає ще солодкості. Перед початком приготування рекомендую зразу увімкнути вашу духовку. Вам знадобиться десь 160 градусів. Коли все перемішали, ви просто викладаєте на пергамент. Цей рецепт граноли входить до нашої збірки рецептів. Щоб отримати цю збірку, ви просто Напишіть в наш бот «Книга» і ви отримаєте книгу рецептів. Всі інгредієнти для граноли ви можете купити в нашому магазині. Посилання на наш інтернет-магазин ви знайдете в описі до цього відео, як і посилання на наш бот, де ви можете завантажити нашу книгу рецептів. Ставимо випікатись гранолу приблизно на 30 хвилин, але перевіряйте її готовність кожні 5-7 та перемішуйте, щоб вона не підгорала знизу. Наша гранола вже підсмажилась та охолола. Я пропоную вам її охолоджувати прямо на вашому листі. І потім, коли вона вже готова, ви просто перекладаєте все в скляну банку або в харчовий контейнер і можете зберігати гранолу до місяця за звичайної температури у вашій кухні. Найкращий сніданок – це молоко, гранола, свіжі фрукти у нашій родині. Тому спробуйте, смачного і не забудьте підписатись на наш канал, поставити вподобайку та до зустрічі в наступних відео.